В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, є неділя про блудного сина. Це є друга підготовча неділя до Великого посту. І саме сьогодні, в час Божественної літургії, ми чули євангельське читання, розповідь, притчу про блудного сина. Кожна притча Христа Спасителя є особливою, унікальною, неповторною, з глибоким змістом. Однак притча про блудного сина – це є абсолютно неймовірна притча, тому що цей сюжет настільки глибокий і богословське, і духовно, що можна сказати, що притча про блудного сина – це є мале Євангеліє. Це Євангеліє у самому Євангелії. Тому що в цій притчі подана, зображена вся картина спасіння людини. Тут йде мова і про покаяння, тут йде мова про навернення. Але найперше, ця розповідь – це розповідь про любов. Безмежну, безумовну, абсолютну божественну любов до людини. Притча про блудного сина надихала багатьох митців, багатьох художників, відомі, всесвітньо відомі полотна Рембрандта, Батонні, Дюре, інших художників, які зобразили ось цей момент повернення блудного сина в обійми батька. Говорити про цю притчу можна дуже багато. І тлумачити її також можна довго. Однак ми спробуємо сьогодні цю притчу ще раз прочитати і зосередитись, закцентуватися на головних моментах, які ця притча несе. Отже, Один чоловік мав двох синів. Під батьком ми розуміємо самого Бога, а під синами ми розуміємо нас, людство. І два сини, причому ці сини ні один, ні другий не розумів, що означає бути сином. Перший захотів від батька тільки матеріальних благ, другий, старший син, своє синівство замінив наймитством, виконанням тільки волі батька, не розуміючи, що синівство – це щось інше. І сказав молодший з них батькові: «Батьку, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Ці слова є страшні, тому що спадок, який отримують діти, вступає в дію тільки тоді, коли батьки помирають. Тоді дитина отримує там майно якесь. І сказати батькові, що дай мені частину майна, яке мені належить, іншими словами, це означає так: батько, я хочу, щоб ти помер, я хочу нарешті отримати спадок. А ще страшніше, ці слова звучать так: батьку, помри, ти мені вже набрид. Ось приблизно так звучать слова сина молодшого, блудного, звернені до свого батька. Як має батько відповісти на це питання? Звичайно, що душа батька розривається від таких слів, але, проявляючи любов, батько віддає те, що належить цьому синові. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Коли проаналізувати в такому богословському розумінні ось цю притчу, то ми бачимо, що людство через свій гріх зневажає самого Бога. І коли син відходить від батька, тобто людина віддаляється від Бога, вона попадає у далекий край. Ось цей далекий край – це є пекло. Це є стан людини, віддалена від Бога. А коли людина перебуває далеко від Бога в пеклі, то, звичайно ж, їй дуже важко. Вона починає відчувати дуже-дуже негативні негативний стан, в якому їй важко. І ми читаємо, що коли ж він усе розтратив, тобто син блудний, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. Символічно це означає наступне, що коли людина віддаляється від Бога, знаходиться в такому пекельному стані, вона відчуває голод страшний по Бозі, по істині, по житті. Їй важко. А біси і стан пекла, далекий від Бога, не може наситити людину істиною. І тому людина починає мучитись. І пішов, і пристав до одного з жителів тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититись стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. До кого пристав цей блудний син? До якого жителя країни? Якщо далека країна – це стан пекла, то, звичайно ж, всі жителі цього стану – це біси, це лукаві сили. І коли людина стає піддана лукавим силам в їхньому полоні, то що вони можуть запропонувати? Тільки познущатися. І якраз ці слова в притчі, що цей чоловік дав нібито роботу, послав пасти свиней, в традиції єврейській пасти свиней – це найбільш ганебна і принизлива робота, тому що свиня вважалася нечистою твариною. І відповідно до норм Старого Завіту, для людини, для юдея не можна було вживати їжу нечистих тварин. А тут ми бачимо, що не тільки не споживати, а ще й пасти, випасати, тобто знаходитись в абсолютно приниженому і пригніченому стані. І він радий був насититись стручками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Тобто син уже був настільки доведений до такого стану, що він готовий був їсти їжу свиней, тобто сам себе прирівнюючи до свині. Ось що, дорогі брати і сестри, відбувається з людиною, яка відходить від Бога, від Батька Небесного. 17-й стишок. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів у батька мого мають надлишок хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: батьку, згрішив я перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином, прийми мене як одного з наймитів твоїх. Вставши, І пішов до батька свого. Тут ми бачимо момент покаяння. Причому цей стан, процес покаяння у цій притчі дуже гарно розписаний. Він відбувається такими етапами, що спочатку цей син опам'ятався, тобто буквально прийшов до себе. Тут він раніше вийшов з себе, десь незрозуміло, що робив, а тут прийшов до себе, опам'ятався, усвідомив свій жалюгідний стан. І коли він це все побачив і вирішив хоча б наймитом стати для батька, то він сказав такі слова: «Встану і піду». Ось це наступні етапи. Перший етап – усвідомити свій гріх, усвідомити свій стан важкий. Потім мати бажання виправитись і в результаті встати і піти, виправитись, почати по-іншому зовсім жити. Ось що таке покаяння, тому що дуже часто, навіть от в нашій практиці духовній, коли ми говоримо про покаяння, про сповідь, то покаяння – це не лише усвідомлення. Людина думає так: от прийду, посповідаюсь і далі буду грішити. Покаяння – це усвідомлення і виправлення, коли ми починаємо боротися зі своїм гріхом, починаємо по-іншому жити, починаємо таку запеклу боротьбу з цим гріхом. Ось що таке покаяння – це виправлення. Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, і побіг, кинувся йому на шию і цілував його. Син же сказав йому: «Батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином». А батько сказав рабам своїм: «Принесіть найкращий одяг і вдягніть його, дайте перстень на руку його і взуття на ноги. І приведіть відгодоване теля і заколіть, будемо їсти і веселитися. Бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». І почали веселитися. Ось яка велика любов батька. Коли людина, син цей, сказав практично, що я хочу, щоб ти вмер, То батько по своїй любові, напевно, кожен день виглядав сина, чи прийде він з покаянням, чи ні. На основі чого ми говоримо? На основі того, що читаємо, що батько побачив свого сина і кинувся йому на зустріч. Тут є дуже цікавий фрагмент. Тому що син хотів батькові сказати? Сказати батькові таке, що я згрішив перед небом, перед тобою, що недостойний зватись твоїм сином, прийми мене як наймита. Так хотів цей син сказати. Що ми бачимо, він сказав? Він, говорячи, що я недостойний зватись своїм сином, і тут батько його перериває, не дає можливість договорити слова. Тобто про те, щоб взяв наймитом. Тому що для батька це син, який би цей син не був. Блудний, грішний, розпусний, але син, не наймит. І батько не дає можливості договорити синові до кінця те, що він задумав, а одразу каже слугам: принесіть новий одяг, перстень, сандалі, будемо веселитися. Українською мовою перекладено слово «новий одяг». Грецькою ж в оригіналі стоїть слово «протез», що означає попередній або перший одяг. Тобто, коли ми говоримо про Адама, про перших людей, які були в раю, то коли перші люди згрішили, Бог дав їм шкіряні ризи, тобто тлінність, одяг такий, який ми маємо зараз, це згрубіле наше тлінне тіло. Але перший одяг, який був в раю, тіло духовне в перших людей, це якраз і є ось це перше слово «протез». І коли ми про цю притчу говоримо, то батько дає ось цей перший одяг, не гріховний, не понищений, а той возводить свого сина у той стан, в якому він був до гріхопадіння. Ось що означає цей новий перший одяг. Далі дає батько перстень. Перстень – це символ влади. Батько таким чином відновлює сина у його синівському достоїнстві. Не як раба, не як слугу, а як сина. І дає взуття на ноги. Взуття Мали право носити в античному світі тільки вільні люди. Раби взуття не носили. І якщо батько каже дати одяг, це означає, що це не раб, а це син, рідний син. І заколоти годоване теля. Це годоване теля українською мовою так звучить такий якийсь. А от грецькою мовою сітеутос – це теля, годоване зерном, тобто відсилка до зерна, до хліба. І відповідно святі отці, які тлумачать цей фрагмент, кажуть, що це символ Євхаристії. Радість, веселія, веселитися, радіти – це означає бути за божественною трапезою і веселитися. Тому ця притча – це є наш дороговказ, як ми повинні жити і як ми повинні боротися зі своїм гріхом. Завершується ця притча історією про старшого брата, який приходить з поля, бачить, що тут веселяться, радіють, і він, ми всі знаємо, починає дорікати батькові, як це так, що мені навіть і козляти не дав з друзями посидіти, а тут і годоване теля, велике святкування. Так ось цей старший брат, палаючи заздрістю, не маючи любові, не розуміючи, що означає бути сином, він себе поводить крайне зневажливо. Тому що, коли, наприклад, блудний син, от ця перша частина притчі, ми бачимо, що слово «батько» зустрічається аж 5 разів, блудний син вживає слово «батько» 5 разів. Старший син, який повертається з роботи, жодного слова «батько» не каже, жоден раз не сказав «батько». Він навіть спочатку і батька не запитав, що сталося, а слуг, поясніть, що там відбувається. Далі старший брат навіть не радіє з того, що повернувся його блудний цей брат, що він навернувся, що він вдома. Його серце старшого брата навіть на це не реагує. Більше того, коли старший брат каже, що ти не дав мені і козляти з друзями посидіти, то що краще, посидіти з друзями чи посидіти в колі родини і радіти, що брат навернувся? Тому в образі старшого брата ми бачимо лицемірство, бачимо ненависть, бачимо взагалі відсутність любові.
Тому, готуючись до Великого посту, дорогі брати і сестри, з цієї притчі про блудного сина ми можемо почерпнути дуже багато. Адже кожен з нас в ті чи інші моменти життя є блудний син. Взагалі людство – це блудний син. Але навернутися ми можемо тільки почувши Божу любов. А Господня любов завжди нас чекає, Господь, з відкритими обіймами. І, як сказано в притчі, не тільки виглядає, де ми є, чи боремося ми з гріхом, чи готові ми навернутися, чи готові ми бути в домі Отця Небесного за Євхаристією, за трапезою і навіть Царства Небесного. Богові нашому слава на віки віків. Амінь.